Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Нещодавно в інтернеті знайшов ось таку цікаву кнопку, яка зроблена повністю на CSS. Наводимо мишкою, бачимо такий ефект зі сторони кута, де ми навели мишкою. Це працює з будь-якої сторони цієї кнопки, але, на жаль, не працює, якщо навести з однієї сторони, а вивести з іншої сторони. І сьогодні якраз таки ми поговоримо про те, як можна зробити подібний ефект, але щоб він працював в обидві сторони. Абсолютно без використання JavaScript, як можна побачити, суто з використанням CSS магії. Звісно, що це не буде повністю крос-браузерне рішення, але рішення для подумати доволі непогано, щоб розібратися з тим, про що ми вже розмовляли на цьому каналі, з такими речами, як Position Anchor, Nesting, складні CSS-селектори, типу ось таких. А давайте приступимо. Для початку давайте просто подивимось, як вже працює цей приклад. Це приклад ось цієї людини, Lucky VJ. Посилання на цей приклад я залишу в описі до цього відео. Ми же сьогодні будемо мучити суто CSS цього прикладу, щоб змусити його працювати так, як нам треба. Для початку було б непогано розібратися, як взагалі він працює. Як ми бачимо, на жаль, у випадку з цим прикладом неможливо не скористатися цілою купою спанів. Тобто ми бачимо button, всередині якого є div, всередині саме з button cells, їх тут 22, я так розумію, і сам span з текстом. Це, звісно, не те, що хотілося б бачити, напевно, Google пошукачу, коли він бачить кнопку, але сьогодні мова не про це. Також ми бачимо тут зверху лейбл, це і є ось ця кнопочка. Якщо ми її натиснемо, то ми побачимо, що ось вони наші 22 cells. Щоб більш конкретно зрозуміти, як це працює, давайте я приберу ось цей overflow, також приберу ось цей overflow і зроблю при hover трошечки менший scale, не 12, давайте зробимо 1, наприклад, і ми побачимо, що в момент, коли ми наводимо на якусь з ячейок, які містяться всередині цього button а, у button а з'являється псевдоелемент, який скейлиться з scale а в 0 в scale одиницю на даний момент, і ми бачимо таку поведінку. Тобто у кожного елемента, у випадку, якщо ми на нього наводимо, з'являється псевдоелемент і, ну, зникає, коли ми з нього виводимо. Тут, в принципі, нічого складного нема. Звісно, через те, що scale в нас супер великий, наприклад, 12, то якраз таки при наводі ми бачимо, що цей псевдоелемент розширюється на всю доступну ширину і висоту кнопки, а так як у кнопки є overflow, ми не бачимо те, що уходить за кордони цієї кнопки, а бачимо саме ось такий ефект. В принципі, тут більше нічого складного, про що можна розмовляти, про те, як працює ця кнопка, нема. Але як нам зробити так, щоб це почало працювати в дві сторони? Тобто, якщо ми навели тут, а вивели в іншому куті кнопки, щоб анімація теж закінчувалася на іншому куті кнопки.
Для початку давайте розберемо, що тут в нас використовується nesting, тобто в main є кнопка button, і це не SCSS, це звичайний CSS, тобто це and button всередині main означає, що ми вибираємо кнопку, яка знаходиться всередині main. Чуть пізніше я планую зробити відео на каналі про те, як працює CSS nesting, тобто як можна використовувати умовні SCSS наслідування, але за допомогою чистого CSS. Це, до речі, дуже зручно, тому що це призводить нас до того, що ми можемо робити CSS ще більш компактним, він не потребує перекомпіляції. Тобто, якщо ми робимо компактний SCSS, зрозуміло, що він компілюється в CSS і вже виглядає доволі громоздко. А якщо ми будемо писати це на чистому CSS з використанням nesting а, то звісно, що знову ж таки і читати легше, і він швидше інтерпретується браузером і завантажується відповідно. Так от, ми добираємося до кнопки Button, і всередині button ми бачимо теж за допомогою nesting а, що робити при hover і на цю кнопку. Це зараз, по суті, не так важливо. Далі так само ми бачимо стилі, які виконуються суто для ось цієї частинки Button Content. З нею ми сьогодні працювати теж не будемо, а всю магію будемо робити саме в Button Cells. Button Cells, як можна побачити, це елементи абсолютно спозиціоновані. Звісно, у кожного Button Cells є якраз таки наш overflow, щоб ми не бачили, як псевдоелемент, який з'являється і розширяється на всю кнопку, не заходив за края. І всередині батьківського елементу Button Cells ми бачимо якраз таки вибірку span а. В кожному з цих span ів в нас створюється псевдоелемент before. До речі, псевдоелементи, коли створюються, то правильним буде використовувати подвійну двокрапку. Про це я теж казав на каналі. На каналі є відео про те, як користуватися псевдоелементами before і after. Також цей display block, я думаю, тут не потрібен, тому що за замовчуванням, якщо ми робимо елемент position absolute, то він вже є блочним, так що ця строчка нам тут не потрібна, вона зайва. При hover і якраз таки видно, що робимо transform scale на 12. Давайте залишимо одиницю поки що, щоб було зрозуміліше, як це працює. І якщо на елемент є hover, то ми вибираємо усі елементи після. Тільда означає вибрати всі елементи після, на які не наведена мишка, і для них ми вимикаємо pointer events. Давайте приберемо тут pointer events і подивимося, як це буде працювати, якщо його нема. Бачите, якщо ми прибираємо pointer events, ця поведінка при hover і на елемент before, тут теж дві крапки, залишається, а нам її треба прибрати. Тобто, якщо вже є hover, то для всіх інших елементів після розробник цієї кнопки прибирає можливість браузерам обробляти будь-які події, пов'язані з мишкою на елементи, які знаходяться після. В нашому випадку, так як ми зараз з вами хочемо зробити так, щоб анімація починалася і закінчувалася в різних частях кнопки, то ця поведінка нам не потрібна. Тому давайте її приберемо. І давайте тепер подумаємо, як можна реалізувати ось цю поведінку Ну, по-перше, що хотілося би зробити, щоб елемент, який тут з'являвся, був не псевдоелементом кожної з цих ячеїк, а псевдоелементом, який стоїть саме ось тут, в button cells. Тобто зараз ми з вами спробуємо описати псевдоелемент, який буде знаходитись ось тут. Для цього давайте я перенесу якраз таки ось цей before і оцей hover before з span безпосередньо в сам елемент. Ось так. Давайте також приберу overflow hidden, щоб ми бачили, як це вже працює. І тепер ми бачимо просто суто ось таку поведінку. Але, як ви побачили, через те, що ми тепер вирішили використовувати всього один елемент, ми все одно не прибираємо ці спани. Тобто ця рішотка залишається. А чому вона залишається? Тому що на каналі є відео про те, як це працює. Ми можемо використовувати anchor position. Ми можемо взяти і задати ось цьому елементу, який тепер ось тут знаходиться, динамічне позиціонування, яке буде калькулюватися на основі позицій ось цих елементів, які знаходяться в цій сітці. І як це можна зробити за допомогою сучасного CSS. Задля цього давайте тут додамо CSS властивість, яка називається Position Anchor, називемо її як Active Cell, тобто сюди буде переходити значення позиції активної ячейки спана, на яку в даний момент користувач буде наводити. Поки що ми бачимо, що нічого не змінилося, тому що Active Cell нам треба ініціалізувати. За замовчуванням давайте задамо позиціонування left як anchor left. Також, до речі, можна не використовувати ось такі поведінки, коли нам треба зробити якийсь елемент квадратним, немає сенсу по 5 разів повторювати якісь значення. Є сенс використовувати, наприклад, тільки ширину і задати aspect ratio в одиничку, і взяти і взагалі перенести локальну змінну width в окрему змінну 50 пікселів і використовувати тут просто локальну змінну. Ось так. Це ніяк не змінить поки що поведінку, просто так, як на мене, код виглядає більш читабельним і правильним. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо динамічно змінювати anchor name в залежності від того, на якій зі спанів цієї кнопки була наведена мишка. Для цього давайте знайдемо, де в нас наш span. Ось він. І напишемо тут додатковий nesting span, на який ми наводимо, і в ньому якраз таки anchor name ми назовемо як Active Cell. І зараз це повинно призвести нас до того, що коли користувач наводить мишкою на якийсь із елементів спана, в Active Cell потрапляє позиція якраз таки цього елемента і передається ось сюди в Position Anchor. Позиціонує елемент всередині цього села, ось цей before елемент, в лівій частині. Зараз ми бачимо, що це не працює. Чому? Active Cell, Active Cell, span.
Ось тепер ми вже бачимо таку поведінку, що при наводі на кожну з ячеїк ми бачимо, що елемент позиціонується всередині цієї ячейки, але при тому цей елемент не є батьківським елементом спана, як було з самого початку в цьому прикладі, а є елементом, який знаходиться всередині button cells. Це вже непоганий початок. Що ми можемо зробити з цим далі? Далі давайте спробуємо скрити елемент, який з'являється за кордонами кнопки, тому що кнопка в нас overflow, і за замовчуванням, коли ми тільки наводимо на елемент, нам треба, щоб елемент був скритий, а тільки потім появлявся. І для цього нам було б непогано нижню частину елемента, який буде з'являтися, спозиціонувати поверху батьківського елемента, в який він знаходиться. Тобто bottom, bottom, anchor зробити як топ. Тепер ми бачимо, що він ось так з'являється, а нижній елемент, звісно, теж по топу, але ми трошки пізніше це виправимо. Щоб ще простіше було <laughs> дебажити це, давайте зробимо початковий scale елемента, який в нас вже доданий, тобто цього псевдоелемента, він в нас доданий, якщо на нього не ховерити, в лівому верхньому куті свого батьківського елемента, ось цього елемента, і ось так він виглядає. При ховері на будь-який з його батьківських елементів його position anchor змінюється на Active Cell, тому що в Active Cell в нас попадає позиція спана ховера, на якій ми ховеримо. Нагадаю, що відео про те, як це працює, є на каналі. Дуже корисна штука, тому що нам не треба прив'язувати елемент до батьківського елемента, а ми можемо розміщати, абсолютно позиціонувати елемент будь-де на сторінці, але при тому через CSS мати можливість отримати позицію будь-якого елемента на сторінці, який нам треба. Ну, дуже зручно. Давайте спробуємо перевірити, як вже буде це працювати. Якщо додати тут великий scale, повернемо назад overflow, то вже видно, що анімація починається там, де ми завели мишкою. Давайте зробимо трошки повільнішу анімацію, наприклад, на 1 секунду. Тобто це вже працює як на початку цього відео, але закінчується анімація суто в тому куті, де за замовчуванням створений цей елемент, цей псевдоелемент. І в нашому випадку було б непогано знайти можливість, як все ж таки побороти це і зробити, як видно на прикладі, який ми розбирали з самого початку. Для початку давайте перенесемо, тому що нам знадобиться ця змінна багато де в транзішенах, не тільки тут. Перенесемо час анімації в окрему змінну, називемо її Animation Duration і оголосимо її прямо в нашій кнопці, як глобальну. Ось так. І використаємо її всюди, де наразі використовується наша анімація. Ось тут.
І тепер починається якраз таки доволі цікава магія. Яким чином, коли ми наводимо сюди, ми бачимо, що в коді anchor-name ми задаємо ім'я як ActiveCell і використовуємо цю позицію ось тут. Тому наш елемент before позиціонується якраз таки по цій позиції. Але в момент, коли ми виводимо мишку за края кнопки, яким чином нам зберегти, запам'ятати цю позицію і змусити проанімуватися анімацію в зворотному напрямку, тобто зникнути цей елемент так, щоб позиція залишалась тут, а не швидко скидалась на позицію за замовчуванням, яка в нас задана ось тут. Для цього давайте спробуємо зробити такий трюк, вибрати поточну кнопку, на яку ми не наводимо. Тобто таким чином ми описуємо CSS-селектор, який буде відповідати за момент, коли мишка покидає края кнопки. І в такому випадку ми вибираємо спани. І що ми тут спробуємо зробити? Ми спробуємо проанімувати властивість, яка не анімується, тобто anchor-name. Попросимо анімуватися її миттєво, але з затримкою. Тобто спробувати зробити так, щоб в момент, коли ми з елемента прибрали мишку, була та сама затримка перед тим, як повернути елемент в початкову точку, що і на анімацію при появі елемента. А це буде означати, що коли ми приберемо мишку з елемента, буде час проанімуватися скейлу, який спозиціонований саме всередині спана, на який зараз наводена мишка, і вже тільки потім повернутися на початкову точку. Давайте спробуємо це зробити. Transition delay. Ось так. І ми бачимо, що це все одно не працює, якраз таки тому, що в CSS є властивості, які не анімуються. І браузер Chrome додав можливість нам анімувати такі елементи за допомогою CSS властивості, яка називається Transition Behavior. Transition Allow. І тепер в такому випадку, в момент, коли я наводжу сюди мишкою, анімація починається звідси, а коли я виводжу мишку, то ми повинні були побачити delay, delay, transition. Ось, то спрацьовує delay, анімація закінчується всередині ячейки, на яку ми навели. І коли delay закінчується, в нас миттєво анімується Anchor Position на його початкові місця, тобто ось сюди. Вже поведінка доволі крута. Ми майже досягли ефекта того, що би нам хотілося зробити. Давайте я поверну назад scale на одиничку, щоб побачити, як це на даний момент працює. І поверну overflow.
І давайте з вами виправимо, щоб і коли користувач вводить по нижній частині цього елемента, щоб цей кружочок теж був за його краями. Для цього давайте виберемо знову ж таки нашу кнопку. Так як це nesting, то ми знаходимося тут всередині кнопки. А якщо кнопка має has елементи n плюс 11, так як їх тут 22, то все, що плюс 11, буде нижній ряд, на який наводено мишкою. То давайте перевіримо взагалі, чи це буде працювати. Зробимо фон самої кнопки зеленим. Тепер, коли я наведу на будь-який елемент, який знаходиться в нижньому ряду, то нічого не трапилось, тому що nth-child використовується <laughs> з двокрапкою. І тепер, у випадку, якщо я наводжу на елемент більше 11, будь-який, то фон кнопки стає зелений. І тепер все, що нам залишилось зробити, що при умові, що ми наводимо на будь-який елемент вище 11, тобто на нижній ряд, щоб ось цей кружочок в нас ховався не зверху над кнопкою, а знизу. Для цього нам треба вибрати цей кружочок, тобто так як ми зараз знаходимося всередині кнопки, яка містить хоч один елемент після 11, на який наводена мишка, то ми вибираємо before елемент цієї кнопки і робимо йому позицію bottom, anchor bottom. Але і цього, скоріш за все, буде недостатньо, тому що тепер він в нас знаходиться на нижньому ряду, а нам треба його зробити за кнопкою, тому ми плюсуємо йому сюди наші 50 пікселів, висота цього кружочка. І так як ми тут робимо калькулювання, ми не забуваємо це огорнути в калькуляцію. Не плюс, а мінус. Ось так. Тепер все працює як треба. А ось це значення ми з вами переносили в окреме значення локальної змінної. Давайте її використаємо. Перенесемо її звідси теж в кнопку і використаємо її тут як var. Perfect. Тепер давайте спробуємо додати overflow і анімацію і подивитися, як вже це працює. Включаємо назад overflow. За замовчуванням у нас scale 0, анімація на scale 12. Вже непогано працює. Також, якщо, наприклад, змінити анімацію на одиничку і подивитися, як зараз це працює. А, одинички недостатньо, давайте десь двоєчку. То при ховері на будь-яку з ячеїк ми бачимо різке перепозиціонування, а це означає, що ми можемо тут в Transform додати ще й позиціонування, і простіше, напевно, буде просто змінити тут на All, щоб змінювалися всі CSS властивості, які можливо проанімувати.
Тепер ми бачимо ось таку поведінку, більш плавну анімацію. Поки що вона довга, тому що ми виставили одну секунду, це трохи задовго для цієї анімації. Тепер, якщо виставити назад 12 і зробити анімацію трошечки швидкіше, наприклад, на пів секунди десь, то вже доволі непогано. Давайте повернемо ще й інший overflow. І тепер на даному етапі ми побачимо, що на даний момент це вже майже працює. Тобто, наприклад, якщо ми мишку заводимо тут, а виводимо ось тут, то, в принципі, це працює, але ми бачимо, що анімація закінчується зверху, на верхньому ряду. А це означає, що нам треба змусити при unhover не змінювати позицію, поки анімація проходить. Тобто позицію ми не змінюємо одну секунду на даний момент, а scale ми змінюємо миттєво. І для цього ми можемо що зробити? Ми можемо написати тут, що якщо у елемента є, нагадаю, у якого елемента, зараз ми знаходимося всередині button sales, тобто якщо button sales не hover, тобто це стан unhover, то тоді вибираємо його псевдоелемент before, і в before ми робимо анімацію для inset миттєво, тобто 0 секунд. Inset – це в нас bottom, top, left або right, тобто для всіх цих можливих властивостей. Inset ми змінюємо миттєво, а от transform, тобто scale, змінюємо 1 секунду. Але при тому нам треба додати затримку transition delay для inset. Ми робимо transition delay якраз таки в одну секунду, щоб в момент, коли ми прибираємо мишку з елемента кнопки, позиціонування цього шарика псевдоелемента змінювалось з затримкою в одну секунду, а його scale, тобто transform, починав змінюватися одразу. І це буде означати, що ми побачимо, як scale елемента зміниться до нуля, а потім через одну секунду почнеться анімація, яка змінить його позиціонування, але ми цього вже не побачимо. Тепер, теоретично, в нас не буде проблеми того, що коли ми прибираємо, якщо я зараз це закоментую, ми побачимо з вами ось таку поведінку. Давайте я зроблю тут 2, що коли я наводжу, ось наш елемент, наводжу вниз, теж все окей, але коли мишку прибираю з елемента, його позиція, тобто offset, а в даному випадку топ-позиція змінюється назад. А ось цими двома рядками ми з вами змусили його позиціонування виконуватись з затримкою в одну секунду, а трансформувати його, тобто змінювати до нуля одразу з затримкою 0 секунд. І це виправило якраз таки цю проблему. І тепер, коли він з'являється, і ми прибираємо мишку, то спочатку працює його анімація, а тільки потім змінюється позиція. Але так як його scale вже змінений в нуль, то і зміну позиції відповідно ми не бачимо. Так що ось такий от <laughs> лайфхак.
Насамперед, здогадуватись до таких штук доволі важко, але ми з вами тут тому і проходимо деякі отакі складні селектори, щоб розуміти, що насамперед, якщо включити мозок, можна керувати поведінкою багатьох речей. І тепер все, що нам залишилось, ми можемо просто змінити анімацію чуть пошвидше і отримати ось таку поведінку. Наводимо, прибираємо. В принципі, теж непогано, але в даному випадку все ж таки ми забули змінити наш scale на 12 і отримати ось таку анімацію. Звісно, що пів секунди це теж не завжди достатньо, але в цілому, як на мене, працює доволі прикольно. Ось такий відеоролик вийшов. Нагадаю про те, що ваші вподобайки для мене дуже важливі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись обов'язково на канал. Напишіть в коментарях все, що вам дуже сильно хочеться мені написати. Вибачаюсь, що пропав на так довго, трохи переїздив і не мав часу зовсім записувати ролики. В описі цього відео першими двома посиланнями я завжди залишаю два фонди, в які доначу сам. Це фонд Стерненка і Притули. Так що welcome, не забувайте донатити, бо це наближає нашу перемогу. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.